На подвір'ї обласної психіатричної лікарні в селищі Нове працює вакцинальний автобус обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут вакцинують від ковіду, правцю та дифтерії. Виїзна вакцинація відбувається в рамках Всесвітнього тижня імунізації, який розпочався двадцять четвертого квітня. Його мета – зробити щеплення доступним кожному жителю області, говорить головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Особливо під час війни, коли існують усі ризики, ніхто не виключає завезення на територію Кіровоградської області збудників будь-яких інфекційних хвороб, в тому числі і особливо небезпечних. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, проти десяти інфекцій держава гарантує безоплатне щеплення.
Зі слів лікарки, дифтерія може викликати ураження дихальних шляхів, серця та нервової системи. Правець вражає нервову систему та може бути смертельним, особливо при травмах чи пораненнях. Дорослим необхідно вакцинуватися від цих недуг кожні десять років. Область має майже вісім тисяч доз вакцини від дифтерії та правцю.
Кіровоградська область повністю забезпечена вакцинами, анатоксинами, тобто імунобіологічними препаратами. Вакцинація, огляд лікаря, проведення профілактичних щеплень гарантовано державою безоплатно. Вакцинація на сьогодні дуже важлива, вона врятує життя, вона рятує людей і захищає від інфекційних хвороб.
За даними лікарки, останні два тижні на Кіровоградщині не фіксували випадків ковіду та вакцинувати охочих продовжують.
Збудник циркулює серед населення і люди бажають щеплюватися, щоб захистити себе від цієї хвороби. Ми всі пам'ятаємо про пандемію ковід дев'ятнадцять, яка, на жаль, забрала життя багатьох наших також громадян, тому захист – це сьогодні актуально.
Щепитись могли всі охочі – працівники лікарні та місцеві жителі.
Я йшла в своїх справах і побачила автобус, де є надпис «Вакцинація – наше здоров'я». Я підійшла сюди, запитала, сказали, що тут роблять щеплення. Дифтерійно-правцеве для мене це наразі дуже актуальне. Я підійшла, зробила цю, це щеплення.
Родина лікаря Сергія Ярославцева вакцинувалася від ковіду, правця та дифтерії.
Тому що загроза смерті набагато більша у нещеплених людей. І лікуватись набагато дорожче, ніж щеплюватися.
У мобільній амбулаторії, яка працювала поряд з автобусом, можна було зробити тест на туберкульоз, глюкозу крові, ВІЛ-інфекцію та виміряти артеріальний тиск.
Дуже зручно, тому що наші люди від відриву від роботи пройшли вакцинацію протягом десяти хвилин і пішли далі виконувати свої професійні обов'язки, надавати допомогу людям. А так би вони втрачали цей дорогоцінний час і йшли би в поліклініку.
За три години роботи у вакцинальному автобусі щепили сто шістдесят чотири людини та протестували шістдесят. Закінчується тиждень імунізації тридцятого квітня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.